Як ви думаєте, чи існує російська агентура досі в Україні у релігійних організаціях? Я думаю, що так, і ми про це з вами прекрасно знаємо. Ще у грудні минулого року ми разом з колегами-народними депутатами зареєстрували законопроект, який прямо забороняв діяльність Російської православної церкви в Україні і, відповідно, її агентури на місцях. На жаль, не була внесена відповідна законодавча ініціатива в сесійний зал, її народні депутати не розглядали. Було рішення РНБО і доручення уряду розробити альтернативний законопроект на цю тему. Власне, Кабмін зареєстрував законопроект про зміни щодо діяльності релігійних організацій в Україні, де говориться про те, що забороняється після певних експертиз, після певної бюрократії, забороняється діяльність церкви, центр керування якої знаходиться за межами країни і особливо в країні-агресорі. Ви знаєте, в той час, коли проти нас воює країна-терорист, в той час, коли війна забирає життя мирних громадян, в той час, коли 54% наших громадян відверто і прямо сказали, згідно соціології, що вони за заборону Української православної церкви Московського патріархату, а ще 24% висловилися за жорсткий державний нагляд цієї організації, я думаю, що сумнівів у їхній антиукраїнській діяльності окремих персонажів, не будемо говорити про всіх, не виникає. Особливо після масових перевірок Служби безпеки України, коли у 9 регіонах України в цих церквах виявили і проросійську літературу, і речі, які прямо опосередковано впливають і сприяють агресії Росії проти нашої держави. Такий великий суспільний запит, коли 2/3 наших громадян вказують на цю проблему і однозначно висловлюються за такий крок, ми маємо припинити діяльність тих організацій, де діє досі російська агентура. І такою одною з таких організацій є Українська православна церква Московського патріархату.